Доброго ранку, шановні батьки! В сучасній педагогіці існує дуже багато різноманітних ігор, занять, практик для всебічного розвитку дитини. Зимовий період не виняток. Тому сьогодні я вам покажу маленьку гру дидактичну, яка називається «Рахуємо сніжинки». В цю гру ви можете залюбки погратися з вашою дитиною, і для цього не потрібно якихось додаткових приладів, щось купувати і таке інше. Тобто ми беремо аркуш паперу, вирізаємо біл-, білі кульки, і ось такий маленький секретик, я приклеїла скотч з іншого боку, щоб зробити клейку основу нашій сніжинці. І у контексті гри ми розмовляємо. Сьогодні пішов сніжок, випало багато снігу, але вдень, коли сонечко перегріло, наші сніжинки почали танути. Потанули і залишилось у нас мало-мало снігу. Ось таким чином там було шість, три розтануло, залишилося три. І у контексті, наприклад, ввечері знову пішов красивий, кришталевий, біленький, пухнастий, дуже красивий сніжок. І нападало ще нового-нового снігу. Тобто було три, випало ще три сніжинки, вийшло шість. Ось таким чином можна з дітьми у вигляді гри пізнавати е- лічбу у межах шести, десяти і більше. Бажаю вам успіхів і до зустрічі!